Туберкульоз – інфекційне захворювання, на яке хворіють незалежно від статі, віку, національної приналежності, стану та соціального положення. До двадцятого століття туберкульоз вважався невиліковною хворобою. На сьогоднішній день рівень захворюваності та смертності в нашій країні в рази перевищує загальноєвропейські показники. А що ви знаєте про туберкульоз?
Ну, знаю, що це легкі, заболівання легких. Це дуже тяжка хвороба, вона була, буває скритої, ну, не передається, а буває відкритій формі.
А як берегтися?
Ну, по-перше, як завжди, чистота. Е, простуду не запускати. Іначе від цього і починається хвороба легких.
Она сейчас распространена, эта болезнь, очень сильно. И не все знают об этой болезни. В плане, что они заболели. Надо ходить, делать флюорографию каждый год.
А як передається?
Ну, воздушно-капельным путем очень часто. Ну, через предметы быта, наверное.
Паличка Коха надзвичайно витривала. Вона не боїться холоду, не гине в спирті і розчині кислоти. Може зберігатися багато років у землі і навіть вічній мерзлоті. У воді бактерія зберігається до ста днів, у вуличному пилу – до десяти діб. Не любить же паличка Коха хлорку і сонце. Під тривалим впливом сонячних променів вона гине. Про туберкульоз у Всесвітній день боротьби із цією недугою пересічним коростенцям розповідали працівниці міської організації Товариства Червоного Хреста України.
Сьогодні Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Будь ласка, ознайомтеся з пам'яткою. Раз у рік потрібно проходити флюорографію. Розкажіть, будь ласка, своїм рідним, що ця хвороба зараз дуже поширюється по Україні. Потрібно слідкувати за своїм здоров'ям.
Обов'язково розповімо.
Будь ласка.
Словами не обмежувались. Під час акції дівчата біля магазинів, на зупинках, на ринку розповсюджували брошури та листівки з інформацією про туберкульоз. Крім того, роздавали направлення на флюорографію. Класичними симптомами активної туберкульозної інфекції є хронічний кашель з кров'янистою мокротою, підвищеною температурою, нічною пітливістю і втратою ваги. Сьогодні Товариство Червоного Хреста має можливість підтримати продуктовими наборами тих, хто лікувався або хворіє на туберкульоз. Недуга в Україні здебільшого вражає людей з так званих груп ризику. Це безхатченки, нарко- та алкозалежні, говорять фахівці.
Красный Крест также оказывает уже больным, которые заболели, прошли курс лечения. Это раз в месяц мы даем продуктовые наборы. В продуктовый набор входят макароны, э, крупы, подсолнечное масло. И на протяжении месяца человек может питаться нормальной едой. Даем такие направления на флюорографию, на безкоштовное обследование. Мы раздаем информацию всем жителям нашим и нашим подопечным о туберкулезе, чтобы это заболевание как можно меньше было в нашем городе, вообще в Украине.
Туберкульоз краще попередити, аніж лікувати. Тож будьте пильними. Обов'язково робіть флюорографію раз на рік.